Дай Боже щастя.
Дякуємо, дай Боже здоров'я всім.
Ну що, робота робиться?
Робота робиться. Цемента привезли, синочкові того, той палац вон, розібрали хліва, диви, покажи, що розібрали все, нічого нема. Все було такі руїни. А яка природа гарна, все, руїни. А зараз ото каміння набили, во, каміння набили. Цементу заказали, то все своїми руками, я з діточками своїми. Для Сергійка зробив хатинку. О, зараз дамо трошки задів цемент, ну нічого, помаленьку, помаленьку. Тут трошечки знімаємо цемента, о, та- там ще палац стоїть теж, бачите, тому хата, що ми робили, то теж далеко не втекла. Але люди завідують навіть ті розвалюсі наші. Завідують, але не завідуйте, люди, а робіть. А будете робили на мукичку, будете мали паляничку. Так, синочку? Напрацювались? Напрацювались. Зробили, зробили, буде толк. Зараз дамо ще бетона знімемо, все ми там. Криниця завтра буде, вода буде, все буде, миємося собі після стройки, я, він, буде добре. Всім благословіть. Одним словом такого, треба робити, бо треба якось жити. Але то діти, треба все контрувати, о, поїхав нині. Заспівав дві пісні духовні, приїжджаю, а тут же. О, робота не зроблена. Ну ідеально, хлопці, я ще добре встиг. Захекався, викопав ямку маленьку. Е, на нас. Так, вам благословеної середи, що то нині? Вечір середи вже, ні? Так. Ой, так можна опускати. По максимуму до труби буде. О, ідеально. Ідеально, все, о, супер.